Привіт, малята! Сьогодні я хочу вас познайомити з кимось дуже особливим для мене. Це мої домашні улюбленці Мія та Уля. Мія – собака породи йоркширський тер'єр. Вона дуже мила, щира, віддана та дуже весела. А Уля – гігантський африканський равлик ахатин. Як для равлика, вона дуже швидка. Домашні улюбленці бувають різні, та головне, що їх об'єднує, це відданість своєму господарю. Також вони потребують уваги та люблять гратися. Господарі ж зобов'язані піклуватись про своїх домашніх друзів, вчасно годувати їх та прибирати за ними. Також у кожного домашнього улюбленця є свої особливості догляду, і коли береш його додому, треба про них знати. Ось, наприклад, в моєї Мії замість хутра справжнісіньке волосся, і вона потребує, щоб її вчасно мили та стригли. А щоб Улі було комфортно, їй треба створити спеціальний клімат в тераріумі та в жодному разі не годувати сіллю, бо це для неї небезпечно. А зараз давайте пограємо, до появи якої тваринки готуються господарі. Звісно, це песик. А зараз? Так, для котика. Но тут все дуже-дуже просто. Цей акваріум для рибок. А для кого ж ця гарна клітка? Тут буде жити гарнесенький папуга. А хто буде бігати в цьому колесі? Так, пухнастий хом'ячок. Молодці малята, ви впорались із завданням. А тепер, якщо у вас є хатня тваринка, загадайте мені загадку так, щоб я здогадалась, хто це. Розкажіть, які в неї частини тіла, чим харчується, які особливості догляду. Дякую за увагу! До зустрічі!